Тож маємо заяву від секретаря ер ен бе о пана Умєрова про те, що Україна вже запропонувала провести зустріч лідерів за участю Ердогана і Трампа до кінця серпня. Він навіть зазначає, яка ймовірність такої зустрічі, на вашу думку, які очікування можемо мати?
Ну, зазвичай, якщо це двохстороння зустріч, то вона організовується в фіналі переговорного процесу, коли є предмет для розмови або якийсь перелік питань, які вимагають рішення політичного, тобто керівника. В нинішній ситуації таких підстав знайти ми не зможемо, бо рашистська сторона пред'явила Україні ультиматум, а переговори по ультиматуму вести, ну, фактично це просто безпредметна розмова. Тепер, що стосується іншого варіанту, це коли необхідно запустити механізм ведення переговорного процесу, де з'являється посередник, який організовує перший діалог. І в даному випадку ми бачимо аж два посередника. Так от, у цьому випадку ситуація ще гірша. Якщо ви наведете мені приклад здатності, наприклад, Дональда Трампа вести е, медіацію будь-якого переговорного процесу, то ми можемо згадати принаймні двадцять восьмого лютого ситуацію в овальному кабінеті з паном Зеленським, президентом України, де видно здатність медіації Дональда Трампа вести переговори. Ну а в ситуації, коли два, три чи чотири переговірники і учасники діалогу, навіть позитивного, так як веде себе Дональд Трамп, ми пам'ятаємо на Великій Сімці чи на саміті НАТО, коли зводять до півсторінки тексту, чи до просто ритуальної його участі. Тому в даному випадку сама по собі ідея чотирьохсторонньої зустрічі заслуговує на увагу, але не в зборі таких персон. Тепер, що стосується самого Путіна. З президентом України він мав можливість зустрічатися у форматі Нормандії, коли поруч були канцлерка Німеччини і президент Франції. А зустрічей тет-а-тет не було. І це свідчить про те, що він не готовий до такої розмови, тим більше в умовах ведення війни, пред'явленого ультиматуму. І ще є одна причина, з якої ця зустріч малоймовірна. А Москва використовує переговірний процес як зброю, як арсенал війни. Вона обрала для себе варіант розвитку подій і робить ставку на війну, як і сам Путін.
Це перше. І друге. Справа в тому, що той, хто пред'являє ультиматум, той не готується до переговорного процесу. І третій варіант, який, третя причина, яка не робить можливою цю зустріч, це те, що а, система рашистського фюрера, вона контактує із Дональдом Трампом, проводячи спецоперацію, яка так і називається «Гра в Трампа». І реакція Кремля, особливо Путіна, на висловлювання Трампа, на його позицію, на його змінну позицію, зайвий раз показує, вони не будуть вести діалог а, у цьому плані, в такій, в такій конфігурації. Який можливий взагалі формат для залучення а, до діалогу з питань, серйозних питань а, з московським фюрером? Це рівень Сі Цзіньпін, Трамп. Але в цій трійці не буде працювати Дональд Трамп. І все це створює абсолютно чітку аргументацію. Розраховувати на а, зустріч між президентом України і московським фюрером – це тратити час. А що тут правильно? Це тактика української сторони. Закликати, наполягати на цьому – це абсолютно вірно. Але, бо це дає можливість простору для маневру Україні і президенту України. Але от сподіватися на те, що така зустріч відбудеться, вона малоймовірна.
Коли ми говоримо про це, продовжуючи тему, і я тут згадую цей ультиматум, який давав Трамп, п'ятдесят днів для Росії, для Путіна, другого вересня завершується ця, оцей термін. Чи тут не може Трамп знову ж таки піти на якийсь примус до Росії, або, ну, бо дедлайн то він дав, і, напевно, він очікує якоїсь реакції і якихось дій від Росії в цей дедлайн?
Ну, давайте скажемо так. Те, що триває п'ятдесят днів, назвати ультиматумом не можна. І не слід цього робити. Тому що е, ми навіть можемо сказати, що через дванадцять годин Трамп у певних позиціях уже змінив підходи, сказавши, що там дальнобійної зброї ні, стріляти по Москві ні і таке інше. Тому це не ультиматум, це зміна позиції, а ще точніше, якщо казати так, то зміна риторики. Бо, по суті, Трамп вернув ситуацію до пізнього Байдена. От з точки зору дій, там, постачання озброєнь і так далі. Тому а, я пропоную, давайте будемо використовувати слово ультиматум, лише назва цього сюжету, а не суть процесу. Це перше. Друге. Ці п'ятдесят днів явно обиралися з точки зору того, що Палата представників піде на канікули, вона повертається у вересні, тоді можна використовувати цей маневр. Але тут є цікава і ситуація з оцим підходом до закону, який фактично вручає операційні інструменти в руки самого Дональда Трампа, і він приймає рішення. Чи може він повернути оглоблі в одну чи в другу сторону? Може, однак хочу вам сказати, а дивіться на це як на варіант повернення ще більше на бік України і повернення на бік Москви. Не виключайте такого варіанту, тому що Дональд Трамп – це людина, в якої немає ідеологічного стержня. Він не носій цінностей, це флюгер, який залежить від того, яку одиницю суми прибутку, бізнесу йому е, запропонують. Адже оці всі е, свідчення, які є, і його ставка – угоди, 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 бізнес, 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 торгувати ліпше, ніж воювати, а він відриває від того, що називається інтереси, національні інтереси, державні інтереси і так далі. Державні національні інтереси а в дев'яноста відсотках випадків формуються не доходом, не заробітком. Вони визрівають на основі історичної тяглості, цінності, в кінці кінців власних і регіональних інтересів і так далі, геополітичної, континентальної ситуації, внутрінаціональної і так далі, міжнаціональних відносин всередині держави. Тут стільки факторів, Трамп цього навіть не розуміє. Тому його підходи з точки зору розв'язання таких ситуацій, вони надто поверхневі. І сподіватися на те, що він буде витримувати лінію якусь стабільну, це обманювати себе. Тому треба допускати ймовірність його в маневрі у будь-яку сторону.
Пане Романе, ви, зокрема, вже згадували і за лідера Китаю. Днями проходив саміт Європейський Союз, Китай. Там, власне, лідери Європейської ради, Європейської комісії закликали Китай чинити більший тиск на Росію. Наскільки ймовірним це може бути? Чи може Китай чинити такий тиск на Росію? І загалом, які реакції на такі заклики з боку Європейського Союзу викликали у Китаї зараз?
Моя позиція тут така, невірно абсолютно робиться оцінка взаємовідносин Путіна і Сі Цзіньпіня. У цій парі не Сі Цзіньпін лідер, а Путін. І не Пекін диктує розвиток подій Москві, а Москва Пекіну. Я тут ставлю крапку, бо тут нічого говорити на цю тему. Як була поставлено питання і Урсулою фон дер Ляєн, і Антоніо Кошта, і Каєю Каллас в Пекіні. Всі три на всіх рівнях, коли були зустрічі, навіть на вечері, яка була із прем'єр-міністром окремо, і з Сі Цзіньпінем, всі троє окремо і разом сказали: перше, якщо ви далі продовжуєте з Яшкаця із московським фюрером, готуйтесь до того, що Європа буде позбуватися вас, Китай конкретно, як партнера торгового. Для Китаю Європа – це самий ліквідний і ключовий партнер. Більше того, торговельний баланс з Європою в Китаю плюс чотириста мільярдів. чотириста мільярдів по року. Це колосальні гроші. І Європа каже, ви отримуєте від нас гроші і цими грошима фінансуєте воєнно-промисловий комплекс Рашистської Федерації, яка готується до війни проти Європи і веде війну проти України. Тому, перше, це припиняйте фінансувати, ми будемо мати перспективу. Ні, ми будемо позбуватися і вас як торговельного партнера. Друга позиція – це е, збалансування е, зовнішньоторговельного сальдо. Його необхідно вирівнювати. Все це закінчилося тим, що в фіналі зустрічі, а, великої, яка відбулася, Сі Цзіньпін в притаманній китайцям фразеології сказав, що ми наполягаємо на тому, щоб наші контакти необхідно зберігати, і ми готові до подальшого ведення діалогу, яке стосується збалансування торговельного сальдо. Про що це свідчить? Що Китай готовий вести розмову на цю тему, і він просить зберігати торговельні відносини, він буде готовий вести розмову для того, щоб вирівняти це сальдо, це перше, і друге, і говорити про стосунки Пекіна і Москви. Але я наполягаю на тому, ніякого розриву, ніякого відриву ні Росії від Китаю, ні Китаю від Росії не буде. Ніякого відступу Пекіну від фінансування воєнно-промислового комплексу Російської Федерації не буде. От оці всі операції, які готує Трамп там, з відривом Росії від Китаю, чи навпаки думка відірвати Китай від Росії, яка домінує у європейців, це помилка. А механізми, які зараз працюють в взаємовідносинах Москви і Пекіна, це механізми, які заклали неможливість розриву на даний час. Зверніть увагу, європейські лідери в Пекіні, а Москва в цей час, вся Москва, як і великі міста Росії, завішані цитатами Сі Цзіньпіня. Від того, що йому приписуються фрази Лао Цзи, Конфуція, закінчуючи такими фразами, що найкращий продукт – це суп, бо він поєднує смаки різних блюд. Сі Цзіньпін. Тобто, насправді, це утворені механізми інформаційного, економічного, торгівельного, воєнно-політичного, військово-технологічного циклу, які не дають можливість тут йти на розрив. Тому про це можна говорити, можна мріяти, але на даний час я не бачу механізм, яким можна вбити клин між Пекіном і Москвою.
Враховуючи це, Китай не варіант впливу, Сполучені Штати взагалі не зрозуміло, що буде далі відбуватися, на чий бік вони пристануть. Тут, з точки зору України, нашої дипломатії, чи нам варто продовжувати ці зустрічі з представниками Росії, там Туреччина, може якісь інші будуть країни, будь-де, чи і там вдовольнятися тим, що зараз є проміжні певні результати, повернення військовополонених, важкохворих, обмін тілами, чи ми все-таки маємо якусь далекоглядну мати перспективу і наполягати на зустрічі двох лідерів, а не на зустрічі делегацій і представників? Що варто все-таки робити далі?
Перше, тут головною цінністю є а, погоджена позиція України, Європи і європейських лідерів, в тому числі лідерів європейських держав і Вашингтона. Це ключова, і з цього треба виходити. Якщо партнери вважають, що цей діалог треба вести, навіть якщо він дає мінімальний результат або і відсутність результату, це означає, що його треба вести, тому що це полегшує діалог з європейськими партнерами, зі Сполученими Штатами Америки, робить його більш, скажімо, конструктивним. Друга ситуація, чи другий момент, на який треба звертати увагу, все ж таки, в зв'язку із тим, що Москва вивалилася давно вже за рамки гуманітарного права і не застосовує механізмів, які передбачені міжнародним гуманітарним правом, такі як Міжнародний комітет Червоного Хреста, такі як дипломатичне посередництво при обміні військовополонених, такі ж самі механізми при звільненні заручників і так далі. Більше того, яка приховує під переговорним процесом такі речі, як обмін цивільних осіб, а хоча обміну цивільних осіб не може бути, це звільнення, бо насправді це злочин, а, викрадання дітей, цивільних осіб. Взагалі військовополонені це можуть бути лише комбатанти. І видно, що Росія маніпулює цим процесом. Цей діалог треба вести. Бо, ще раз, треба розуміти, під час війни є різні переговори. Є переговори обміну військовополонених, є тема репатріації тіл загиблих і так далі. Це дуже багатокомпонентна річ. А от що стосується сподівань на те, що ці переговори вийдуть на конструктив стосовно припинення вогню, це треба робити, на цьому треба наполягати. Однак обрана Москвою тактика затягування зводиться до того, щоб просто пережити Дональда Трампа і його тактику зовнішньої політики, дипломатичних відносин, більше того, використовувати його І ми ж бачимо, що як тільки Трамп топне ніжкою, так фюрер, як мишка, десь зникає. І говорять тільки Пєсков, там, Медведєв і е, такі, як він. І потім поступово, поступово, поступово Путін з нори вилазить, починає знову лащитися до Дональда Трампа. Зрозуміло, що працюють і е, підкилимні системи, і це видно, як Трамп пройшов якийсь час, в нього е, трохи нагрілося відносини, він починає теплішати в риториці і так далі. Тому в цьому відношенні, скажімо, от, оця перша позиція, погодженість поведінки й тактики Києва з Брюсселем, з Парижем, з Лондоном, з Берліном і з Вашингтоном, це в тому числі інструмент взаємовідносин з цими лідерами для того, щоб просуватися в питаннях отримання зброї, інвестування в зброї, будування оборонно-промислового комплексу і так далі. Це дуже важлива річ. Однак сподіватися на результати по питанню припинення вогню чи навіть підписання угоди якоїсь, чи навіть дорожньої карти, про що йшла мова, це перебільшувати можливість, бо тактика і стратегія Кремля зрозуміла. Путін робить ставку на війну.
Пане Романе, цього тижня, власне, у фокусі внутрішньополітичних подій були події, які, власне, розвинулися довкола законопроектів, які обмежили діяльність НАБУ і САП. Тепер нових законопроектів, які вже були ініційовані і Зеленським, і низкою народних депутатів. Бачимо, які реакції вони, ці події викликали у наших західних партнерів. І знову ж таки, зараз, наскільки це такий, так би мовити, іміджевий вплив має на країну, по-перше, а по-друге, ну, загалом на нашому євроінтеграційному шляху, наскільки ці речі зараз впливають на, на нашу цю подальшу роботу?
Ну, якщо брати загалом західну оцінку і е, ЗМІ, і аналітиків, і представників е, влади, вона ділиться на декілька груп. Перше, це просто констатуюча. Друга – це критикуюча. І е, третя – просто інформаційного повідомлення. Значить, що тут треба розрізняти? Це такі дії з прийняттям закону були дуже негативно сприйняті в окремих столицях, окремими лідерами, окремими аналітиками і так далі. Але Європа чітко, як і Америка, розрізняє дії влади і українське суспільство. І оце ось, оця позиція, яка висловлена колишнім <clears throat> міністром закордонних справ Дмитром Кулебою в інтерв'ю а, італійській Кор'єра де ла Сера, де він каже про те, що треба розуміти, А, Зеленський – це не Путін, Україна не Росія, українці не росіяни. От оця, от, оце, оце повідомлення, воно ключове, і його дуже легко акцептує Європа. І тому вони з розумінням віднеслися до того, що, а, скажімо так, влада, яка асоціюється словом Зеленський, двинула в штангу, відступила. Суспільство тут же зреагувало, коли був прийнятий закон. І це визнає Європа як силу українського суспільства. Це дуже важливо. І третя річ. Україна не Росія, бо навіть не дивлячись на те, що і одні, і другі наступили на закон, бо є правовий режим воєнного часу і так далі, але легітимізація процесу Європою визнала, визнана. І якщо от порівняти там ізначальну реакцію Урсули фон дер Ляєн чи міністра Франції закордонних справ Баро, яка була досить таки різкою і правильно різкою по відношенню до цих дій парламенту і президента, то нині, побачивши реакцію і суспільства, і те, що влада акцептувала цю реакцію, все так якби об'єктивно і позитивно повернулося до України. Тим більше, що воно підкреплено цілим рядом інтерв'ю, які дані були аналітиками, українськими політиками і так далі. Ситуація от зараз, на даний час, в Європі вона якби гармонізувалася. І Європа прийняла те, що навіть цю ситуацію можна використати для того, щоб удосконалити, ну, скажімо, продовжити реформу Генеральної прокуратури, далі зміцнити позиції антикорупційних органів і так далі. Але за цим тепер буде дуже а, ретельне відстежування. І це треба розуміти, що в умовах, коли будуть відкриватися кластери переговорного процесу по вступу в Європейський Союз, легковажити такими речами не можна. Бо всі розуміють в Європі, і це теж підкреслено. Насправді ситуація і розмови про там подвиги Міндіча, Чернишова – це привід. А причина – це насправді інституційний конфлікт між органами влади в Україні, що набагато глибше є проблема. А це говорить про те, що існують певні внутрішні, дуже серйозні підстави для того, щоб про це турбуватися. Тому в цьому плані, з моєї точки зору, воно десь там приблизно вернулося в стартову позицію з точки зору відношення до України в цьому плані.
Це таке от про стартову позицію, те, що швидко, достатньо, та, за день, якщо там порівнювати з іншими законопроектами, закон достатньо швидко він став.
Чи все-таки те, що зараз поки ну, ми не повернули те, за що виходять люди, є законопроекти зареєстровані, але немає остаточного рішення. Там ми не можемо сказати, що зараз ця ситуація закінчена. Чи це все-таки не лишить певний осад в сприйнятті нашими партнерами того, що відбувається, якщо порівнювати швидкість прийняття рішення першого і там намагання змінити ситуацію в подальшому зараз?
Е, розумієте, ми настільки зараз близько з Європою, що вони набагато глибше розуміють все, що відбувається в Україні, ніж ми собі уявляємо. І вони прекрасно поінформовані про всі складові цього процесу. І підстави, і привід, і причини. Тому що вони достатньо добре володіють ситуацією, яка пов'язана з людьми, про яких я прізвище називав, інституційною проблематикою в Україні, особистими взаємовідносинами, роллю і місцем парламенту. Але чому тут сила от для України цього сюжету? У силі суспільства, яке показало всім, що українці не будуть терпіти наругу над собою, над законом, над парламентаризмом і, і так далі. І от оце дуже важливо. Тобто Європа бачить Україну як здоровий суспільний організм. Це надважливо. Те, що будь-яка влада скурвлюється з часом, ну я вам можу про це не один раз розказати і говорити дуже багато, тому що я життя своє пропрацював, половину його пропрацював в різних владних структурах і працював там, а не перебував. І в парламенті я дуже добре розумію, що це за організм. І в цьому відношенні штангу, яку двинув і президент, і парламент з ним, і всі ті, хто має відношення, і уряд в тому числі, це зрозуміло. І зверніть увагу, тут дуже важливо побачити різницю. Неконституційна, незаконна заміна уряду, а це так треба трактувати. Так і тільки так. Вона ж не викликала такої реакції людей. А як тільки влізли туди, куди суспільство не пускає, суспільство тут же зреагувало. І це, це, оце дуже важливо, щоб ми оце розуміли. Бо світ, Європа, вони ж дивляться не тільки на того, кого обрали. Бо обрані – це тимчасові люди. А вони дивляться на велич суспільства. І суспільство доказало, що воно і готово контролювати владу, і готово захищати свою державу, і своє суспільство, і себе. І ось на це треба звертати увагу. І на це європейці найбільше звертають увагу, тому що як подивитися навіть видання, які виходять, чи репортажі, то тема реакції суспільної і здоровості українського суспільства, вона на першому місці. Ну, зрозуміло, що це буде мати певні а, критичні зауваження і до президента, і до урядовців. От, я вже не кажу, там відбудуться запрошення всіх дипломатів, поясніть, що ви там виробляєте, бо це, як правило, завжди так відбувається. Ми від вас, від вас очікували одного, а ви тут сюрпризи нам влаштовуєте. Чи не збираєтесь ви робити це постійно? Тобто тут уже, ну, це, це штанга, це, це штанга, в яку двинув, я ще раз кажу, і президент, і всі, хто разом з ним задумували ці речі. Але я ще раз хочу от поєднати оцей момент. Коли пропустили момент з неконституційності, незаконності заміни уряду, його пропустили, а це зараза така, яка дуже інфікує владні коридори. За цим пішло, ага, ви на це не звертаєте увагу, значить ми будемо класти тоді і все інше, так як нам хочеться. Але, слава Богу, що, ну, ситуація тут можна говорити про слабкість українського парламентаризму, бо він просто знаходиться в стані, да, велика тема, це.
Це, напевно, окрема велика тема. Так, дякуємо дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Дякуємо, пане Роман.
Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках був з нами на зв'язку.